Найбільше хвилює активних містян, це те, власне, як ви склали присягу міського голови. ТВК так і не змогла проголосувати, ви зачитали цю присягу. Як ці дії оцінюєте ви, власне, цей весь процес? Законно, незаконно, ну, ваша думка.
Ми вивчали законність проведення першої сесії, і вона елементарно проста. Згідно 46 статті Закону про місцеві вибори, ТВК має кінцевий термін на проведення першої сесії 2 тижні з моменту прийняття заяв більш ніж двох третин нового складу новообраної ради сьомого скликання. Засідання, на якому було прийнято і заслухано більше двох третин, відбулося 18 жовтня. Далі, згідно позицій той самої ж ТВК, закон не впорядкував і не вказав ТВК на можливість продовження терміну проведення першої сесії в зв'язку з тим, чи суміщує обраний міський, селищний там голова з іншим представницьким мандатом, чи не суміщує. Тому абсолютно згідно закону територіальна виборча комісія провела в крайній день, визначений законодавством, першу сесію. Крапка. Друга позиція. Закон говорить, що з моменту проголошення головою територіальної виборчої комісії на першій сесії чергового скликання після виборів результатів виборів за партії і, відповідно, чисельний і поосібний склад від кожної партії нового складу ради, ці депутати фактично приступають до виконання своїх обов'язків, до виконання своїх обов'язків приступає нове скликання депутатів міської ради. З моменту оголошення результатів виборів головою ТВК на першій сесії міського голови, міський голова набирає чинності новообраний, за якого проголосували люди, а попередній міський голова втрачає свої повноваження. Крапка. І останнє. Реєстрація народного депутата України. Пряма норма закону говорить про те, що вона можлива за наявності документа, який засвідчує складання іншого мандату, несумісного з цією посадою. Це, звісно, трудова книжка.
Але є роз'яснення ЦВК, яке сьогодні надано до територіальної комісії, в якому сказано, що, враховуючи певні колізії закону, достатньо оригіналу заяви, зареєстрованої в Верховній Раді новообраним в даному випадку міським головою, своєї заяви щодо складання повноважень народного депутата України, що було виконано, представлено і роз'яснення ЦВК, і оригінал моєї заяви зареєстрований в Верховній Раді. Тому на сьогодні питання набрання мною чинності, воно, на погляд наших юристів, не дискусійне. Реєстрація і виписання посвідчення – це питання дискусії, яке, я очевидно сподіваюся, розв'яжеться на найближчих засіданнях Верховної Ради України. Я думаю, що це є ґрунтовне пояснення на питання щодо складання присяги і набуття чинності новим головою.
Ну, все-таки ви очікуєте, що 8 грудня проголосують за зняття з вас мандату чи ні, ваші колеги?
Я очікую, що всі сили, які сьогодні об'єдналися навколо однієї мети, щоб залишити стару владу в місті Чернігові, вони зрозуміють, що це є великий гріх перед чернігівцями, вони перестануть мінувати приміщення, де проводяться сесії, вони перестануть блокувати ті процеси, які сьогодні шкодять місту Чернігів.
Дякую.
Олег Анатолійович, серед депутатів, які сьогодні були, скажімо так, по іншу сторону, був представник фракції БПП Давиденко. Ну, давайте так чесно говорити. Чи говориться про те, що наразі Банкова не дає вам 100% підтримки?
Зараз ідуть постійно перемовини. Я не хочу скривати, суттю цих перемовин є тиск на мене певних політичних сил, певних народних депутатів України, кінцева мета яких є в тому, щоб частина старої влади все-таки зачепилась, прищепилась і залишилась в місті Чернігів. Оце є суть цих перемовин. Оскільки ці перемовини не закінчились, мені некоректно називати прізвище, мені некоректно називати політичні сили, я хочу лишити вільним площину для ведення діалогу і досягнення компромісів, але на моїх умовах.
Чи буде наступний кворум, на наступному засіданні кворум? Дякую.
Я вважаю, що наступна або ще там якась наступна сесія, на неї вже повинні прийти чернігівці і запитати депутатів, що вони взагалі роблять, чого вони обиралися в міську раду. Я думаю, що це є той чинник, який повинен прискорити процеси домовленості між політичними силами і їхніх амбіцій.
Тобто ви будете людей організовувати на наступну сесію, щоб вони прийшли під міськраду?
Я буду робити все для того, щоб попередня влада, попередні корупційні правила гри, які душили десятиріччя Чернігів, щоб вони пішли в минуле.